Раз іде двушка на Москву, то ми можемо змоделювати ситуацію, що на Москві дуже чітко знали, що Міндіч грабує, і дуже чітко знали оцей секрет Полішинеля, про який ми здогадуємося, там, типа, а Алібаба був в курсі, чи він теж жертва, а портрет, сам портрет, ну або якого ще називає Ігор Валерійович Коломойський Наполеончиком. Він же портрет, він в курсі діла був. Я думаю, що на Росіюшки це знали, і, понятно, вони казали, та грабте далі. Я кажу, що я впевнений, що Міндічу вже дали звання Героя Російської Федерації, тому що ніхто так багато не навредив Україні, як оце. Чому? Тому що вони вкрали гроші, які тепер не пішли на дрони. Тобто ми маємо мінус там десятки тисяч FPV дронів, там мінус тисячі ракет, які не полетіли на голови ворогів. О, це перше. І друге, ми маємо втрачену репутацію України на міжнародній арені. Ми маємо втрачену репутацію. Тобто за це не те, що медалька, не те, що орден. За це там Міндіч герой Російської Федерації. Якщо ні, то, ну, я не знаю, то у Путіна не допрацьовує там нагородний відділ.